Місто прощається з захисником України Русланом Едуардовичем Волковим. Він пішов з життя сімнадцятого травня в лікарні через численні поранення, які отримав під час виконання бойового завдання. Йому було майже тридцять, коли почалась велика війна, і він, не вагаючись, став на захист України. Руслан Волков народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Закінчив Авдіївське П Т У. Працював машиністом електровоза. Без єдиного сина залишилася мати. Доземний уклін захисникові України.
Він захищав не лише свою родину, не лише коло спілкування своїх друзів. Він захищав кожного з нас, а отже цей біль кожного з нас. Зрозуміло, що він менший, ніж рідної матері. Але кожен із нас має стояти поруч, біля хреста цього вбивства, біля цієї скорботи, підставляючи свою руку, своє плече, ділячи цей біль утрати. Зрозумійте, що за майбутнє цієї держави було сплачено життям. І що б ми не робили, ми завжди будемо в боргу перед ним і перед матір'ю, котра дала всім нам героя, воїна і захисника. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!